У столиці вперше склали рейтинг кращих стоматологічних клінік. Із майже 300 установ обрали два десятки. Для оцінки визначили понад сотню показників. Серед них рівень оснащення, вартість послуг, кадрове забезпечення та кваліфікація персоналу і ступінь довіри пацієнтів. Стоматологічні заклади, які увійшли до ТОП-20, нагородили сертифікатом, який підтверджує якість роботи установи та доводить перевагу над конкурентами. Такий рейтинг, на переконання організаторів, полегшить пацієнтам вибір медзакладу, а їхніх керівників спонукатиме і надалі удосконалювати свою роботу. Серед переможців і комунальне підприємство «Київська міська стоматологічна поліклініка». Її секрети успіху вивідували наші журналісти.
Над створенням іміджу кращої стоматполіклініки столиці тут працюють всі 50 років свого існування.
Я говорю всем своим сотрудникам, что вы волшебники, и у вас в руках золотой волшебный луч, и вы людей должны делать счастливыми, здоровыми.
За цим принципом у клініці працює 110 лікарів, із них 80% вищої категорії. Ще є кандидати медичних наук та заслужені лікарі України. Вони надають допомогу у всіх видах стоматнозології від початку і до кінця.
По объему оказания медицинской помощи, по концентрации врачей и умов у нас нет равных.
Медичне устаткування та технології заклад має теж найсучасніші.
Это как машина. Есть Запорожец, а есть <laughs> Мерседес. Также у нас оборудование в основном это установки Siemens, Sirona, то есть это передовые установки, лидеры производителей стоматоборудования в мире.
За допомогою ось такої інтраоральної камери пацієнту на екрані демонструють стан його ротової порожнини, ураження зубів і допомагають оцінити правильність гігієнічних процедур.
Коли я йому кажу, що зуби почищені не так, він може в цьому сам переконатися.
У цьому кабінеті профілактують та лікують хвороби пародонту. Для ефективності застосовують останні розробки науковців.
Это аппарат для вектор-терапии. Это самое последнее слово в лечении пародонтита. Разработан он был в Германии, и я очень рада, что у нас и у наших пациентов есть доступ к этому методу лечения.
Ірина працює в клініці вже 8 років. Каже, кабінети обладнані так, що під час роботи відчуває лише комфорт.
Ми працюємо на сучасному обладнанні Сірона С8, плюс до того полегшує роботу безтіньова лампа. Мені подобається дана робота. Я задоволена, я її люблю.
З таким настроєм в комфортних умовах у клініці щодня приймають близько 600 пацієнтів. Більшість із них стають постійними. Причини очевидні.
Здесь видно все современное оборудование, приветливый персонал и профессиональные врачи. Приду сюда обязательно, к тому же врачу.
У лікарні запевняють, що ціни на обслуговування навіть дещо нижчі, ніж у приватних закладах такого ж рівня. А малозабезпечених лікують безкоштовно. Їм достатньо звернутися до управління соціального захисту з таким проханням. Світлана Жерно, Катрія Гегеля, телеканал «Київ».